Отже, цієї ночі, восьмого травня, російські окупанти знову здійснили масовану атаку на енергетичну інфраструктуру України. Росіяни випустили в напрямку України п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один шахед. Під час, власне, цього бою, протиповітряного бою, сили П П О знищили п'ятдесят дев'ять цілей, серед яких тридцять три крилаті ракети і двадцять ударних шахед. Ну і варто зауважити, що росіяни атакували три теплоелектростанції ДТЕК. Обладнання, кажуть, серйозно пошкоджене, проте енергетики нині ліквідовують ці наслідки. Як сказав сам міністр енергетики пан Галущенко, ціллю нічної атаки стали об'єкти генерації та передачі електроенергії в Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Пане Павле, чому саме зараз гатять? Це означає, що росіяни накопичили необхідну кількість ракет для цього?
Ну, безумовно, з військової точки зору, з воєнної точки зору, саме це основна причина. Проводиться підготовка засобів ураження, його технічне обслуговування, підготовка носіїв, розробляється операція, прокладаються маршрути тощо. Ну і зрештою, після все це потребує певного часу, тому от і маємо приблизно такі проміжки між ворожими терористичними атаками. З політичної складової я б, певно, додав ще два дні. Сьогодні два моменти. Сьогодні восьме травня, у всьому світі, крім Росії, це відзначається День пам'яті і порозуміння.
Угу.
От, а у росіян завтра День перемоги, а сьогодні перший день волод... черговий перший день володарювання їхнього недоцарька Путіна. Ну, треба ж їм було відзначити. Вчора всі російські пабліки пестріли там повідомленнями, що от, от Буданов е, кине дрони на Кремлівський палац з'їздів, е, де та інаугурація відбувалася. Ну, це не наші цілі. А от е, для росіян цивільна інфраструктура – це якраз ті цілі, цілі залякування, цілі панування, придушення, цілі демонстрації сили, цивільна інфраструктура і є.
Угу. Як ви можете проаналізувати те, як спрацювала українська протиповітряна оборона? В наше керівництво держави вже тривалий час веде переговори про те, щоб нам давали більше протиповітряної оборони, власне, систем «Петріот». І з останнього, от, наприклад, канцлер Шольц, канцлер Німеччини, закликав країни Європейського Союзу посилити нашу протиповітряну оборону. І він сказав, що Німеччина надасть Україні третю систему протиповітряної оборони «Петріот» саме зі своїх запасів. І він сказав, що Європа не зможе чекати, поки будуть вироблені нові систем, системи. Треба вже давати більше можливостей для оборони з наявних запасів, каже Шольц.
Ну, сьогодні удар був здійснений до звук, переважно дозвуковими крилатими ракетами е, повітряного і морського базування. Це не такі небезпечні цілі, як е, ті ж балістичні ракети чи гіперзвукові ракети. Е, Тож П П О спрацювало ефективно на, на тому рівні, на якому маємо запас боєприпасів, запас зенітних керованих ракет і засобів ураження. Слава Богу, не було ударів балістикою, поки що не відмічено. Це було б значно, результат був би значно гірший. Ну, але тут той момент, що значну частину ракети ворог кинув на ураження наших західних регіонів, ну а туди не долітає, не кожна балістика і балістика туди долітає. От закошмарити Харків, закошмарити Одесу, зрештою вдарити по Києву, та, це вони можуть і балістикою. А на захід там ручки коротенькі в них, тож вони застосовують крилаті ракети. Безумовно, для ефективного закриття неба, адже ну, бачимо, що результат ворог все одно досяг цілей, частково, але своїх цілей досяг, закрити небо нам треба засобів протиповітряної оборони і наземних, і повітряних. Я натякаю на ті ж самі еф шістнадцять в тому, в тому числі, на порядок більше. І потрібні засоби ураження не тільки для закриття неба над нашими містами, над нашою критичною інфраструктурою, це і З Р К «Петріот», і інші системи П П О, а і для перекриття переднього краю, тому що ну, фактично те прогинання фронту, яке відбувається, ті важкі бої, вони обумовлені в тому числі, крім переваги, вогневої переваги противника, переваги в особовому складі, перевагою в повітряних засобах ураження. Фактично ворог має панування в повітрі над лінією фронту, ну, і без дієвих далекобійних засобів П П О відігнати і зламати цю ситуацію буде неможливо.